Історії від Кряча. Продовження абетки монстрів. В сусідній долині відьма поживає, але на біду букв вона не знає. Зліпила під кущем калини десять монстриків з зеленої глини. Першою з'явилась мила одиничка, як сірник тоненька, довгенька, як стрічка. Гострий носик хилить вниз, наче той якийсь карниз. Фігурною вийшла двійка з шиєю лебединою, наче сойка торохтійка зі спиною качиною. Трійці не поталанило, вигнулася вона криво. Тепер брови супить зло, як мені не повезло. Крутий норов у четвірки, гаразд засваритись, а кулаку багатирки спробуй не звалитись. Ох і гарна та п'ятірка, не ховає пуза, ходить гордо, наче зірка, ніс, мов кукурудза. Шістка голосно хихоче і чубом махає, розвелася ця товстуля, з сестрами стрибає. Сімка пані гордовита, мов кропивою укрита, ніс дере пихато, бо зазнайкувата. Надто вісімка добренька та циберко голова, черевце її гладеньке, наче діжечка нова. Дев'ять, наче акробат, скач вище цифр дівчат, а коса довгенька до землі близенько. Одиничка сумувала, до нуля попрямувала, тепер весело сміється і десяточкою зветься.